Перший е, пошитий костюм на дослідній носці пожежник відмовився одягати, оскільки він його взяв в руки і він був легкий. Вага цього костюму раніше була майже п'ятдесят кілограм. І в цьому костюмі людина мала заходити в середовище з гарячим повітрям до чотирьохсот і вище градусів і мала в ньому працювати, нести на себе балон, спорядження і так далі. Коли була перша тестова носка, хлопці відмовлялися. А після того, як ця тестова носка пройшла, і вони пробігли в ньому, в легкому, гнучкому, який легко гнеться, ти в ньому, з ньому можеш легко працювати, взяти додатковий кисневий балон з собою замість ваги костюму, то, звичайно, враження були абсолютно, абсолютно інакші.
І зараз ну, всі пожежники, Де Ес Ен Ес, да, працюють от саме з цією технологією.
Ну, це доволі специфічний конкретно костюм. Якщо так уявити собі дзеркальні костюми, коли люди йдуть, повна маска з усіх боків, вони застосовуються не так, щоб час.
Да, да. На Запоріжсталі, да, в доменних печах, от там також одягають такі.
Так, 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 такого плану.
Ага.
Попит на такі костюми в Україні не є дуже високим. Сьогодні, наскільки мені відомо, ті компанії, з якими ми співпрацювали, постачають не тільки для українського ринку, але ще й активно виходять за кордон і шукають нових закордонних ринків збуту.